Промисловість набирала великих обертів у гонитві за вплив між Заходом і Радянським Союзом, символізуючи силу і здатність створювати, оновлювати та вести світ у майбутнє. Але в той час, як у Радянському Союзі покладалися на власні сили і в деяких випадках у певних галузях були ймовірно кращими за своїх капіталістичних суперників, як от дослідження космосу та виробництво зброї. Але коли мова йшла про автомобілі, Радянський Союз був далеко позаду. СРСР просто копіювали своїх капіталістичних суперників, щоб не відставати. Ленінград-1 був одним з перших проявів бажання вкрасти чужі розробки. Жертвою в 1933 році виявився Б'юїк 3290. Однак радянського завзяття вистачило лише на складання 6 копій. Розкішний американський Б'юїк відсталому автопрому СРСР виявився не під силу. ЗІС-101 – радянський семимісний представницький автомобіль з кузовом лімузин, що випускався на заводі імені Сталіна в 36-41 роках, повністю був скопійований з Б'юїка 35-го року. Полонені німці після війни виробляли «Москвич 400», який у 46-му році був скопійований з повністю застарілого на той момент Opel Kadett K38. Цікаво, що німці навіть намагалися модернізувати конструкцію на сучасний лад, але робити це їм забороняли. Доволі масовий «Москвич 408» практично повністю повторював Opel Kadett A. Звісно, завжди йшлося тільки про зовнішність. На дорозі машини СРСР вели себе набагато гірше в порівнянні з оригіналами і відрізнялися низькою надійністю. «Москвич 2141» був розроблений до 1986 року як спрощена пародія на «Сімка 1307». Щоправда, конструкція радянської машини виявилась набагато примітивнішою, а матеріали оздоблення в салоні дивували дешевизною та низькою якістю. Для партійної верхівки конструктори приготували величезний ЗІС-110, який повністю копіював Packard 180. Американський автомобіль по розкоші міг зрівнятися з Rolls-Royce. За основу першої моделі «Жигулі» була взята розроблена італійська модель Fiat 124. Під торговою назвою «Жигулі» продавалися автомобільні родини ВАЗ-2101 0203 на внутрішньому та міжнародному ринках, окрім ряду європейських держав, де слово «Жигулі» покупці асоціювали з сумнівним словом «жиголо», а також у Угорщині, де воно взагалі збігалося з нецензурним словом.
Тому на зовнішньому ринку торгова марка «Жигулі» була достатньо швидко замінена на «Лада». Компактний ЗАЗ-965 скопіював дизайн Fiat 600. Вважається, що зовнішній дизайн моделі ЗАЗ-968 був цілком скопійований, крім вух, з німецького авто Prinz 4. Конструкція ЗІЛ-111 мала всі звичайні атрибути американських автомобілів середнього-вищого класу середини 50-х років: велике панорамне скло, рамне шасі з незалежною пружинною підвіскою передніх коліс і ресорною залежною задніх, V-подібний восьмициліндровий двигун майже 6 літрів, автоматичну коробку передач з гідротрансформатором, привід склопідйомників і так далі.